Я опублікував відео, де розказав і показав, що я закупляюсь в АТБ продуктами, що в мене закінчилась повістка і що я буду сидіти вдома. Нікого нікуди не закликав, ні звав ні руський мір, ні український, ні азербайджанський, ні китайський, ні американський, взагалі ніякий. Мені насрать на всі ці міри, абсолютно. Я просто живу своє життя, нікого ні до чого не закликав. Але моє відео набрало дуже багато переглядів, дуже поширилось, і на це відео прийшло дуже багато військових, які писали різні гадості про мене і погрози. А ще вони писали про те, що пропонують від 2 тисяч до 10-15 тисяч за те, щоб мене піймали, щоб мені побили морду і щоб мене обіссяти. Я зайшов до тих військових подивитися, і майже всі вони просять донати. Вони всі дуже просять, клянчать, щоб ви допомогли їм на війну. Але, як ми бачимо, гроші ці вони витрачають на те, щоб ловить неугодних, які думають не так, як вони, і щоб їм обіссяти ліцо і побити це ліцо. Скажіть мені, будь ласка, чи донатите ви військовим? І якщо донатите, то нахуя? Дякую за увагу і за бумагу. <laughs>